На, познімай. І так, друзі, всі ви щойно бачили нашу розмову з, з цією чепухою, блін, головою, блін, Таращі. Значить, зараз знаходимося на тому славнозвісному пляжі, із-за якого почався весь сир-бор. Значить, орендар даного озера, пан Кулик, уже дав задню. Він признав, що пляж не знаходиться в його підпорядкуванні за територіальною ознакою. Він пригласив сюди землевпорядників, які відбили чітко метки. І виявилося, що навіть качеля, яка встановлена на узбережжі цього пляжа, не знаходиться на території орендаря Кулика. Що підтверджує, що це балаболіще з маленької букви, чортило, ще раз підтверджую, це чорт самий натуральний, брехливий чорт, який записує свої недоблогерські відосики, чим вводить в оману громаду. Виявляється, он, подивіться, он кілочки, де.
Оттуда можна от того кілочка і туди в направленні.
Да, да, да.
<clears throat>
<clears throat> Ось, ось кілок, яким, бачите, і в ту сторону йде, яким відбувається е, територія ділянки за кадастровим номером, що належить у цьому озеру. Тобто ділянки землі, яка знаходиться безпосередньо під самим озером. Як ви бачите, що ця качеля, яка встановлена, да, яка встановлена зусиллями громади, для громади, для того, щоб люди приходили сюди, активно відпочивали своїми дітями тут, я не знаю, діти, щоб купалися, проводили якийсь свій час, знаходиться на території комунальній власності. Тобто територія безпосередньо належить міській раді.
А управляє ним просто звичайна голова, блін, яка хотіла прибрати цю ділянку за допомогою орендаря, звідси вибити громаду. В нього це не вийшло. Він почав ліпити спочатку дурня в себе при нашій першій зустрічі в себе в кабінеті. Розказуючи, що це, це не мій конфлікт, це, це конфлікт орендаря і Юлії. Сьогодні в нього на зустрічі я ще раз задав питання, що хто є в цій ситуації Юля, яке, чи являється вона суб'єктом права власності? Якщо ти чертило адвокат колишній, хоча всі і так в курсі, де ти взяв своє адвокатське посвідчення, наскільки коштів його ти купив, суснувши персням фурдички. Якщо ти не доадвокат, то ти повинен розуміти, що має бути якийсь документ, якийсь, ну, підтверджує, що Юля взагалі має відношення якось до цієї землі. Юля має до цієї землі відношення, як і всі громадяни, які приложили до цього зусилля, свої власні кошти, сили, роботу і так далі, які приходять сюди відпочивати. І вона не являється суб'єктом права власності, до якого можуть бути якісь претензії. А із-за того, що вона проявила ініціативу і збирала там кошти на це, чи там згуртовувала людей, чи таке інше, ну за це прив'язати, знаєте, це все одно, що небо красити. Ну тупа голова, маніпулюючи, він не тупий, він просто хоче здаватися тупим. Маніпулюючи свідомістю громадян, вводить вас в оману. Він зрозумів, що він вплутався в неприємну історію, що зараз кожен його шаг, а до речі, я зараз оголошую проведення розслідування щодо всіх е, таращанських отут от махінацій корупційних, які пов'язані безпосередньо з головою, блін, з його подільниками, з його регіоналами, фурдичками, е, Савенками, які, до речі, зараз будемо запитувати, чого на Савенка не відкрите кримінальне провадження за кражу піску, яке було здійснено минулої суботи. На місце була викликана поліція, поліція не затримала техніку. Тож питання є до поліції, чому вона бездіє. Тобто тут все пов'язано. До речі, наша голова ж, він же ж, <clears throat> оказується, дуже великий трахаль, блін. В нього, е, хоч він законтачений, але це йому не мішає мати по дві, три, а то й більше коханок. Виявляється, заради своєї коханки він просто відправив досвідчену, досвідченого професіонала, людину, яка працювала на посаді дванадцять років, просто звільнив з посади головного лікаря місцевої лікарні і поставив свою коханку з міста Бориспіль, де вона займала також посаду, мала службову квартиру. Вона заради цього трахаля, блін, <laughs> не до голови, кинула свою посаду і переїхала зараз сюди без досвіду, без, без довіри персонала, без довіри населення. Зараз займає посаду головного лікаря Таращанської міської лікарні. Ми також поїдемо до цієї пані, запитаємо, за який такий, е, не знаю, за, за чим вона таким побігла, що там такого є в цього голови в, штань, в штанях, що вона ж забула, все кинула і прилетіла сюди на посаду. Також, якщо мене бачать місцеві жителі, я хотів би поспілкуватися разом зі своїми хлопцями з тою людиною, це колишнім е, лікар, е, головним лікарем цієї лікарні. Хай він розкаже свою позицію, хай надасть більше подробиці, як його звільнили підступно з його посади рішенням цього колективного недооргана, який складається з колишніх посіпак регіоналівських, колишніх прокурорів, відставних суддів і таке інше, якими обложився, обложилася, вірніше, оця от голова. Далі я хочу, щоб ви, ну, щоб Юля напряму нам розказала, як в неї відбулося рішення неіснуючого конфлікту. Це на цей конфлікт, підкреслюю, саме голова е, намагався столкнути лобами, а сам бути в стороні. Тому що Кулик, я не знаю його е, позицію, тому що з ним не вдалося поспілкуватися. Е, я не знаю, на що він повівся, ну, заносячи таку недолугу заяву до поліції на пану Юлію. Явно, що це він, ну, не сам до цього додумався. Ось, позиція Кулика наразі не зрозуміла до кінця, але Юлія знайшла з ним спільну мову, і Кулик уже каже, що я тут не при ділах, моя територія виключно там, де кілками відбита. До речі, також маніпуляція, хочу сказати, що стосовно цієї е, гойдалки, що він розказував. Ну, а якщо хтось вдруг заб'ється, впаде і зламає руку, хто буде відповідати? Це ж пан Кулик має відповідати. Ну, це такий бред, це, це на кого він розчитаний? Він розчитаний на людей, які не розуміються в чинному законодавстві, які не розуміють е, ну, причину, связь і, і, і так далі. Яким чином, навіть якщо, грубо говоря, хтось з гойдалки навернеться, впаде туди в те озеро і зламає собі е, голову, чи що там, я не знаю, то ні в якому разі Кулик тут відповідати не буде, тому що немає норми чинного законодавства. Блін. Це, це взагалі гойдалка, це просто встановлена людьми конструкція. Точно так же це можна судити, якби е, хтось взяв би з цього горба, розігнався би і пригнув би в це озеро і зламав би собі шию, а за це б відповідав би Кулик. Це свідома маніпуляція цього недоблагірка, е, Міші, голови, блін, який маніпулює Півсвідомістю громадян, які не розуміють норм чинного законодавства. Ось і все. Він же ж там розказував, да, я не консультант, я не той, я не сьой, да ти і не, і не людина, по большому счету. Ти просто чмошник, який випадково залетів на цю свою посаду і з якої ми приложимо всі зусилля, щоб ти успішно злетів на нари. Блін. Юлічка, можна там ще пару слів? Да. Розкажи, будь ласка, що, що тут, я, як ви там з паном Куликом помирилися?
Щас. Пан Кулик, так як ми домовлялися, тоді по телефону всі чули нашу розмову. Він в понеділок мені зателефонував, спитав, чи я хочу з ним зустрітися. Я кажу, так, звичайно, я кажу, через десять хвилин буду. Він каже, чекаю тебе на пляжі. Гаразд, ну я приїхала, він якраз взяв земельника, він відділяв територію і сказав, давай заберемо заяви. На що я согласилася?
Я зрозумів. І ще одне таке питання. Скажи, будь ласка, оцей от, давай вже до кінця розвінчаємо ці міфи, да, що там оці дуполизи, приближені до голови, да, розносять його ці наративи, що він розказує, що бізнес там те саме встановити туди-сюди на цій території.
Угу.
Ну ти хочеш бізнес, ну то, будь ласка, оформи його на здоров'я. Скажи, будь ласка, оці холодильники, які стоять на вулиці, вони відносяться до цього, вони входять в цю територію?
Ні, ні.
Тобто вони стоять на, давай покажемо, на окремій території, да?
Да, вони через дорогу навіть стоять. І я заключила договір з благоустроєм, де я плачу оренду за ці три метри, де стоїть холодильник і мороз, морозиво і вода. Ми оплачуємо оренду благоустрою.
Тобто голова балабольна, блин, капроновая, Міша, знову підмінює поняття, розказуючи, що бізнес треба узаконювати, який стоїть на цій території. Хоча на цій території громадській комунальній жодного бізнесу немає, підкреслюю. А за територією на вулиці, там, де будь-яка, будь-який громадянин, будь-яка особа відповідний законом передбачений спосіб може заключити договор з благоустроєм чи там з міською радою і так далі, взяти в оренду там три на два метра землі і ставити будь-який хоч бізнес, так як само, як і зробила пані Юлія.
Це такий бізнес, це було зроблено для дітей, тому що я е, багато часу...
Да. От це бізнес, блін. Міша, я тобі е, раджу, е, як тобі, бажаю тобі такий бізнес, блін, знаєш, як, як з того фільму, щоб ти ноги в бутилках мив. Такий от бізнес тобі на все, на, на все оставшееся життя. Після того, як ти злетиш з посади прямо на нари, щоб у тебе такий бізнес, блін, був на все життя.
Ми б його і не ставили, якби не діти, які просилися, якби хоча б тут була вода і морозиво. Все, ну, більше нічого. Більше нічого ми не ставимо. Ще б хотілося б, звісно, бутерброди, бо коли діти награються, хочуть бутерброди. Але це вже другі ці, через то буде тільки морозиво і вода.
Скажи, будь ласка, оці от е, доходи, так називаємо, цього бізнесу, на що їх вистачає?
<laughs> На світ, на оренду. Ну, ще може, якщо там хлопці роблять, то дать хлопцям ще е, якихось гривень триста за те, що вони роблять.
<laughs> Я понял.
І то, і то буває вже, ну, свої гроші даємо. Або громадські. Громадські даємо за покоси, тому що зараз вже треба також косити, це буде десь тисячі, дві тисячі ми платимо за покос, плюс купляємо бензин, плюс купляємо масло, леску. І ці всі звіти я виставляю у Фейсбуці, всі чеки я викладаю. Так що бізнесу тут, так як мені одна людина,
Ну, дивіться, ця чепуха, вона просто, жалко, що немає за це відповідальності, хоча, а мол, але дійсно, може це і не жалко, тому що якщо б це була за це відповідальність, то сиділо би півкраїни. Ну, це називається просто звичайний наклеп, причому посадовою особою на, на громадянку. Він такого там намолов в своїх цих недовідосиках, блін, ЖП, блін, Саньок на, на мінімалках, так як вже казав. От.
і так як Михайло Юрович, так як ви сказали, що ми...
Хай, хай не ображаються на мене жителі Запоріжжя, а ЖП Саньок це тому, що це ще один такий самий, як і, і, і Міша Голова, блін, діятель.
Я ще хочу також роз'яснити, оце як Михайло Юрович казав, що ми з Куликом посварилися за гойдалки. Ні, мене загнали просто в куток. Я прийшла до вас, я ще раз повторю, я прийшла до Михайла Юровича, попросила дитячу площадку на території зони відпочинку, на що він мені відповів, що з Куликом ругатися не буде і судитися також він не буде. Сказав, звертайся до Кулика. Я звернулася до Кулика, Кулик сказав мені, будеш спілкуватися з поліцією. Я нагадую тим, хто ще, щоб ще раз почули, чому я так поступила, чому я звернулася до цих хлопців.
Так, друзі, я ще е, звертаюся до вас. За цих декілька днів, там скільки там тиждень пройшов, може ще й не пройшло, да? Мені стільки насипалось всілякої інформації, в тому числі документальної. Не так, як Капронова голова казала, що там, е, типа, баба казала там туди-сюди. Ні. Е, документи, чіткі документи зі всім вказанням всіх пов'язаних осіб, зі всіх, зі всіми, хто кому родич, хто кому зять, сват, брат, і, і хто скільки віджав у, у територіальної громади, у звичайних людей, паїв, землі і всього іншого. Ставки також це окрема тема. Ви бачили, що ми виходили з міської ради, там саме була якась е, дуже гаряча суперечка перед нами, люди заходили з ними. І вони самі нам розказали, що там ще якийсь бардак з цими ставками розбирається. Я звертаюся до вас, що е, зрозумійте, тут великий обсяг роботи. Міш, Міша голова хоче доказів.
Ти їх утримаєш, Міша, але, вірніше, не ти, а правоохоронні органи. Якщо ти думаєш, що ти всіх купив тут, замазав, блін, знаєте, соучастієм, тобто комусь там земельку дав, когось там якийсь компроматик маєш, і всі на тебе будуть тебе покривати, нічого, ми розіб'ємо цей порочний круг. У нас є великий досвід в цьому. І не доблогірок ти, блін, дирявий. Не от. Тому почнемо е- з твоїх особистих походеньок сексуального характера, блін, да? Почнемо розбиратися, за які такі заслуги ти своїх коханок тут на посади пихаєш, поважаємих людей, відсторонюючи від своїх виконання своїх обов'язків, шляхом зговору з цим колективним органом, депутатиками твоїми карманними, всіми остальними, які бігають під О П З Ж-шниками, я не знаю, як їх назвати, цю наволоч, блін, е, просепарську. Е, ну, менше з тим, будемо з цим всім розбиратися. Тому, друзі, майте терпіння. Не все одразу, ми потихеньку будемо розслідувати, будемо вас повідомляти про це все. О, починається.
І опять дощ. Як тільки на пляжу, так і дощ.
І будемо вам показувати цю всю історію. Тому дякую за увагу. Разом сила. Якщо ще якась додається інформація, не забувайте на почту і в особисті на месенджер. Все буде Україна.
Ставляйте лайки, пишіть коментарі. Завжди разом сила.